Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. Доброго вечора. На сьогоднішній день мені приходиться ходити в лікарню до хворого по вулиці Сагайдачного. І проходити мені потрібно вздовж амброзії. У мене алергія на цю рослину, від якої я змушена себе лікувати. У мене прохання щось зробити. Вулиця Сагайдачного, 101 і в сторону лікарні під парканом цвіте амброзія. Дякую за повідомлення. Терміново сьогодні, максимум завтра виправимо, викосимо, тому, будь ласка, повідомляйте у разі, якщо бачите десь амброзію, завжди намагаємося оперативно реагувати на такі повідомлення. Наступне. Дитячий майданчик потребує терміновий ремонт по Сагайдачного 60. Запланували на початку наступного тижня, оперативно теж це виправимо, зробимо. Далі. Доброго ранку. В парку Перемоги впало дерево, його прибрати. Це на доріжці, яка веде від входу в парк біля поліції до підприємства напівфабрикати. Вже ця робота зроблена. Дякуємо за повідомлення, це вже виконано. Далі. Добрий день. Білогородська, 43, четвертий під'їзд. Чекаємо ремонту під'їзду за кошти мешканців. Матеріал вже закуплений з минулого літа. Заяви з липня 24 і березня 25-го. Ви кажете, майстер є. Підкажіть, будь ласка, коли можна чекати обіцяний ремонт? Заздалегідь дякуємо за відповідь. Дійсно, виїжджав до вас майстер, звернення було в березні 25-го року. Наразі той працівник, який у нас є, маляр, вона перебуває в черговій відпустці. Тому обов'язково з вами ваші контакти у нас згідно вашої заяви є. Контактний номер телефона, з вами з понеділка зв'яжеться майстер і зможе вас зорієнтувати по графіку і по плану робіт. Наступне. Я все-таки надію, що наша розмова буде в силі і тротуар по Незалежності зробиться. Дякую. Так, зараз продовжимо роботи по облаштуванню безбар'єрного простору і після цього плануємо завершити роботи по підняттю тротуара по вулиці Незалежності в тій ділянці, де він значно просівший і нижче рівня, скажімо так, проїжджої частини, через що там постійно стоїть вода. І отримували знову ж таки декілька запитань на рахунок зрізання дерев по вулиці Білогородській, які за зовнішніми ознаками, на думку людей, абсолютно здорові і не несли ні жодної небезпеки. Хочу нагадати, що неодноразово були публікації на нашій сторінці, на сторінці Боярської міської ради, Боярського інформаційного центру з приводу того, що в Боярці введено карантинний режим через небезпечного шкідника, а саме вузькозлатку ясеневу смарагдову, яка завдає значної шкоди деревам, несе загрозу для інших зелених насаджень. Тому Були відповідні акти обстеження екологів по всім тим деревам, які були зараженими. І тому, на превеликий жаль, я розумію обурення людей, але зовні може здаватися, що дерево здорове. Але ми виконували акти і виконуємо цю роботу далі по видаленню таких дерев, щоб унеможливити, скажімо так, розповсюдження цього шкідника і завдання набагато більшої шкоди в майбутньому для зелених насаджень. Тому це вимушена міра, це зобов'язання екологічної служби до нашого підприємства виконати всі ці заходи. І були відповідні рішення і районної адміністрації, і міської адміністрації, екологічної служби. Тому ми виконуємо необхідну роботу. У кого є якісь додаткові питання, готові виїхати з вами на будь-яке місце, де, на вашу думку, було зрізано будь-яке здорове дерево. Є відповідні всі акти, обстеження, фотографії і абсолютно всі підтвердження, і ми можемо спростувати такі хибні думки і враження, що начебто ми ріжемо здорові, видаляємо, точніше, здорові дерева. Тож, всім дякую за розуміння. Я всім нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, коментуйте саме на сторінці нашого підприємства, переходьте за посиланням і коментуйте саме на сторіночці у нас. Тоді ми обов'язково побачимо ваше запитання і дамо на нього відповідь. Тож, всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.